Україна може подолати фінансові складнощі і відродити економіку, але тільки якщо уряд швидко розпочне реформи, зазначив в інтерв'ю «Голосу Америки» відомий економіст Андерс Аслунд. Український уряд повинен закрити можливості для корупції, особливо в енергетичній сфері, радить економіст і закликає обмежити співпрацю з «Газпромом». У розмові з Богданом Цюпіном експерт Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона наголосив, що у світі є чимало прикладів, коли навіть в умовах війни країни успішно реформували економіку.
Економіст Андерс Аслунд особисто знає, через які труднощі пройшла Україна у 90-х, коли він був радником урядів у Москві та у Києві. Тепер він закликає українців бачити не лише загрози, але й можливості.
I think that the situation is desperate, but not
Я вважаю, що ситуація розпачлива, але не безнадійна.
Ukraine needs to undertake big reforms very fast.
Україна повинна здійснити великі реформи дуже швидко. Більша частина падіння виробництва цього року спричинена війною на Донбасі.
Most of the decline in output this year comes from the war in Donbass.
Важливо, щоб український уряд не фінансував ті частини Донбасу, звідки він не отримує надходжень.
So it's important for the Ukrainian government to make sure that
Чи може війна бути причиною того, щоб реформи відкласти? На думку Андерса Аслунда, ні. Хоча питання безпеки виходять на перший план. У цій ситуації Захід мусить підтримати Україну, каже експерт.
the war is essentially, that's the reason why the output has fallen so much, and Ukraine should now ask for humanitarian assistance, which is normally in the form of grants.
Саме війна є причиною такого великого падіння виробництва. Тепер Україна вимушена просити допомогу переважно у вигляді грантів. Я вважаю, що це в першу чергу обов'язок ЄС як сусіда. Це не повинні бути лише кредити.
And I think this is mainly the duty of the European Union as a neighboring territory.
Разом з тим, Україна повинна скоротити свої бюджетні витрати, які зараз відповідають рівню витрат у країнах Західної Європи – близько 53% ВВП.
And it should not be only credit, but also Ukraine needs to cut its public expenditures.
Цей показник повинен знизитися до приблизно 35%. Це рівень витрат у країнах Балтії.
Ukraine's public expenditures are at...
Саме бюджетним дефіцитом на рівні близько 12% ВВП Андерс Аслунд пояснює і падіння вартості гривні.
This is the fundamental cause of the falling exchange rate.
Це засаднича причина падіння обмінного курсу.
So this is another reason why the budget deficit has to be sharply cut, so that Ukraine does not get into a devaluation inflation cycle, which is very close to do now.
Це ще одна причина для скорочення дефіциту, щоб Україна не потрапила у спіраль девальвації та інфляції, до якої вона зараз наблизилася упритул. Найбільшого скорочення потребують енергетичні субсидії. Цього року Україна може витратити 10% ВВП на енергетичні субсидії.
And the big thing that needs to be cut is the energy subsidies.
Цього не можна допускати.
This year, Ukraine is likely to spend 10% of GDP on energy subsidies.
Більшість цих коштів ідуть тіньовим газотрейдерам. Зараз ми не знаємо, хто це, але ціни на газ, вугілля, електрику повинні бути уніфіковані.
This is totally impermissible.
Це було б найбільшим ударом, якого Україна може завдати по корупції.
Much of this goes to some shady gas traders. We don't know who is doing it now, but the prices of gas, coal, electricity should be unified.
Водночас можна заощадити багато коштів. Таким чином, Україна мала би більше ніж досить на грошові компенсації людям, які потерпають від високих цін на газ та електрику.
This is the most important.
На відміну від деяких українських діячів, Андерс Аслунд вважає українську газову галузь і, зокрема, газотранспортну систему не надбанням, а тягарем для України і джерелом багатьох проблем останніх десятиріч.
Well, More so, you can say that
Навіть більше, українська корупція на найвищих щаблях у 90-х роках була породжена газом.
Ukraine's corruption, high level corruption in the 1990s came
І, звичайно, що Росія до цього була причетна. Ми бачимо, що «Газпром» – це, по суті, синдикат організованої злочинності.
and of course Russia was connected.
І саме так з ним треба поводитися.
Until 2009, the big fortunes were made on trading gas.
«Газпром» намагається корумпувати людей усюди, де веде справи, купувати людей, політиків, компанії.
You bought it from Russia and didn't pay it, and then you sold it at a high price in Ukraine and passed on the bill to the state.
Якщо Україна серйозно налаштована боротися з корупцією, то вона повинна обмежити свої контакти зі злочинним підприємством, таким як «Газпром».
This the model varied.
Богдан Цюпин, Голос Америки.